Якщо я вже в Європі, у мене є крипта або готівка, то що мені в такому сенсі робити?
Це нормальна та ситуація. Чому так? Тому що люди вивоз, да, десь переїжджають, з собою тримають цю крипту, потім ідуть, міняють на готівку, потім ідуть в банк, кажуть в банку: дивіться, я продав квартиру, от моя готівка. А банк каже: а через кордон як перевезли? Якщо він скаже крипта, то банк зразу його пошле і, і все. Тому що банки, звичайні, не дружні до крипти. Якщо скаже, що я перевозив, то будуть питати банки, як перевозив. Да? Там, покажи печатки. Якщо їздив багато раз по десять тисяч, покажи десять печаток. Да? Якщо їздили родичі, там банки вже не приймають цю історію. Ну, тобто люди впираються. І до нас приходять люди, як правило, які вже перевезли, поміняли на готівку, в них є доходи, пішли в банк, а банк їх е, шлагбаум, знаєш, поставив і далі не пустив. І тоді можна прийти до нас, тоді потрібно купити знову крипту, бо ми тільки з криптою, ми не можемо з готівкою працювати, тільки з криптою. Купити назад крипту, дати нам ці підтверджувані документи з України, а оцей через кордон нам не треба. Ця ключова відмінність, да, нас і як криптобанку, і класичного банку, що класичний банк може працювати або з платежем, або з готівкою. Але готівку через кордон не перекинеш сумками. А з нами можна перекинути через кордон в крипті, да, і показати цю історію. Тому оце от ключова відмінність, і неважливо Європа, Україна, навіть люди можуть бути чисто в Україні, відкрити рахунки, все зробити, не виїжджаючи навіть з України, що не може банк. Типу банк треба фізично прийти, відкривати рахунки і так далі. З нами все можна зробити онлайн.